Всім привіт! Я Ірина Коваленко і я не маю фірмового привітання. Я рада бачити вас на моєму каналі. Тут ви почуєте все про косметику і рукоділля. Сьогодні у нас трошечки незвичний формат відео. Я хочу зробити його досить невеликим і розказати про якийсь бренд або продукт. Також пропоную завести невелику традицію. Я буду розповідати вам про те, якими продуктами я зробила цей макіяж, а ви в цей час будете ставити лайк. Отже, поїхали, ви ставите лайк, а я розповідаю. Палітра сьогодні на мені — це ось ця Huda Beauty, це ось ці всі неймовірні блискітки, сіяшечки, це з цієї палітри. Якщо точніше, то це відтіночок ось цей Super Moon і відтінок Galaxy. Одні з моїх найбільш улюблених, особливо Galaxy, я найбільше використовую з цієї палітри. Туш, ви мали її бачити в попередньому відео, це ось така Pink Edition Mascara. Бренд трошечки no-name для нас, але, здається, це RIVAL. Це німецька туш, яку я купила в Ризі, в Латвії. І ось такий яскравий акцент у мене на віях. Також в попередньому відео ви мали бачити ось таку підводку від GlamBee в дуже гарному пакуванні. І мені подобається, як тоненько вона малює стрілочки. І мій улюблений хайлайтер Dior. В принципі, це основні продукти. Також я використала тут Maybelline Perfector, також був огляд в попередньому відео, тож можете подивитись його. З приводу решти продуктів можете написати в коментарях. І я сподіваюся, цього часу вам вистачило, щоб поставити лайк. І давайте рухатись далі. І пропоную, поки ви собі робите каву чи чай під моє відео, я хочу розказати вам трошечки про мій новий чайок. Це ось такий Spring Blend, весняний бленд від 25 Coffee Roasters. Тут склад просто неймовірний, бо окрім чорного зеленого чаю тут є квітка жасмину, троянда, пелюстки календули і полуниця. І я коли готувала, я дійсно бачила ці шматочечки засушеної полуниці і троянди, і це дуже гарно. Ну і, власне, з назви цього бренду, я думаю, ви зрозуміли, що основний фокус цього магазину не чаї, а кава. Каву ви можете підібрати собі в зернах, також вам можуть її безкоштовно помолоти. Є дуже класні менеджери, які підбирають вам каву на ваш смак, на ваш тип приготування, тож обов'язково зберігайте собі цей контакт. І у нас є для вас подарунок. Це ось цей промокод IRY25, обов'язково зберігайте його собі. Також в описі під відео буде посилання на цей сайт. І за цим промокодом у вас буде знижка 20% на все. Але я хочу попередити, що окрім дріпів, наборів та комбо. Ну що ж, давайте переходити до теми нашого відео. Сьогодні я хочу з вами поговорити про бренд Rhode. Ось такий у мене є боксик від них. Власне, якщо ви не чули раніше, то це бренд Hailey Rhode Bieber. Ось це Rhode – це middle name, середнє ім'я Хейлі. Власне, так він називається.
Мені дуже подобається естетика, він такий лаконічний. Так, це ще один бренд від Celebrity, але ми бачимо, що в Тіктоці і Інстаграмі вони дуже популярні. І мені приїхав ось такий боксик з ось таким jelly бобом. Що ми знаємо про бренд Rhode? Він заснований, власне, Хейлі Бібер всередині 22-го року. Я знаю, що найбільше популярні у них блиски для губ, також у них є доглядова лінійка. Відносно нещодавно я пам'ятаю, що була розсилка великим блогерам, американським і, напевно, і не тільки, коли продукт вони засунули всередині бомбочки для ванної і там діставали там щось з сонцем, засмагою, щось, якийсь такий продукт. Але мені в руки попав ось такий набір. Він досить старенький, здається, його вже не можна купити на офіційному сайті, але ви знаєте, що зараз, особливо через ситуацію в країні, через війну, нам досить важко дістати якісь продукти. Особливо американські бренди досить складно доставляють нам в Україну, тому так, я купила це у Байера. Що це таке? Це ось такий jelly bean, типу желейний боб. Це у нас випуск присвячений, здається, дню народження Хейлі Бібер. Це, власне, ось така силіконова косметичка, мені вона дуже сподобалась. Цей набір був не дуже бюджетним, враховуючи, тим паче, це були перекупи, вони, звісно, ще й на цьому заробили. І в цьому наборі у нас є ось такий блиск для губ. Він називається Peptide Lip Tint, тобто тінт для губ з пептидами. І також я дістаю ось такий Peptide Glazing Fluid. Тобто тут у нас є один декоративний продукт, один доглядовий продукт і ось така косметичка. Давайте почнемо з косметички. З першого погляду виглядає так, що вона відкрита, але через те, що вона силіконова, мені подобається, що її буде легко мити, і сюди можна там і пензлики покласти, все, що хочеш, і я не думаю, що звідси щось випаде, бо дуже велике тут тертя, воно таке прорезинене, ну, власне, силіконове. Навряд чи звідти щось випаде, хіба що щось дуже дрібне. Далі ось ці блиски, вони дуже популярні в різних запахах, в різних кольорах, бо є прозорі, є тінтовані. І також дуже на хайпі чохли. Чохли з підставками під ці блиски. Хтось вже почав скотчем приматувати до чохлів. Так, ці чохли, власне, Хейлі Бібер випустила відносно нещодавно. Я не пам'ятаю, чи є зараз продаж, чи тільки передпродаж, але я дуже шокована, що тільки на 14 і 15 айфони, там Pro, Max і ці всі. Але, ну окей, я не очікую, що вони зроблять на 10 або 11, так? Але хоча б на 13 можна було б зробити. Ну, але хто я така, щоб вирішувати, звісно, я не американська селебріті, на жаль. Чи купила б я чохол, якщо б це було на мою модель телефону? Чесно скажу так, тому що мені дуже сподобалась ця ідея, це нова ідея, я не бачила її ніде раніше, це дуже креативно. І, звісно, це ще змушує купляти їх блиски. Прекрасна ідея, я просто лайкаю її, але я не буду купляти собі цей чохол. Власне, про блиски. Вони дуже естетичні, дуже гарні. І Відносно дороговаті. Тобто це не прям бюджетний продукт, ось так він виглядає. І знаєте, який плюс цієї лінійки саме Jelly Bean? Вона просто неймовірно пахне. Тут запах, власне, ось цього желейного солодкого боба, желейних мішок, я не знаю. Ось так видавлюється, аплікатор тут звичайненький, сам блиск є таким трошечки перламутровим. Давайте його нанесемо швиденько. Як бачите, цей блиск має такі дрібні часточки блискучі. Хочу сказати, що він солоденький і мені це подобається. До речі, у мене тут під низом є помада, це Maybelline SuperStay Vinyl Ink. Ось така помадка 35-та. Я її нанесла, а потім стерла, тобто лишився тінт колір від цієї помади. Ну і, власне, ось так виглядають губи з цим блиском. Чи вартує цей блиск тих грошей? Мені здається, ні. Власне, ці блиски, вони не є дуже бюджетними. Чи є сенс витрачати багато грошей? Мені здається, ні. Я згодна, що купляти якісь дуже дешеві блиски – це так собі ідея, вони можуть пахнути клеєм, вони можуть бути дуже липкими. Я пробувала блиски там від LCF, від Safi, ну дійсно це те, що ти пробуєш один раз і тобі хочеться відразу викинути. Але я знаю, що є блиски середнього сегменту, які нічим не поступаються дорогим блискам. Так, чи куплю я ще раз подібний блиск? Не думаю. До речі, ще, можливо, ви теж чули такий невеличкий скандал з приводу цих блисків, що були відгуки у американок, в тому числі, що блиск скатувався, що були якісь зернинки, і бренд потім відповів, що це типу нормально, що це натуральні продукти, які з теплом твоєї шкіри будуть танути і розмазуватись по твоїх губах. В принципі, цей блиск не скатується, мені подобається, знову ж таки, пакування просто неймовірно естетичне, запах, блискітки, все прикольно. То чисто тому, що він був в наборі, і я хотіла вам його показати, то, власне, я його і купила. І давайте переходити до доглядового продукту. Це ось такий пептидний флюїд. Пакування, знову ж таки, дуже гарненьке, дуже естетичне, такий soft touch пластик. Але ця штука трошечки важкенько відкривається. Тут 50 мл. Це доглядовий засіб, флюїд. І пише, що ти можеш використовувати після ранкового і вечірнього вмивання, наносити 1-2 натиски на обличчя, уникаючи зони навколо очей. Я вже пробувала цей продукт, але не скажу, що я користуюсь ним там кілька місяців. Результат мені подобається, моя шкіра стала трошечки м'якішою, такою зволоженішою. Насправді я задоволена цим продуктом. Ну і, власне, такий невеликий відгук по цьому набору. Якщо раптом ви побачите його і він все ще буде продаватись, я все-таки рекомендую його до покупки, тому що в тому числі у вас залишиться ось така класна косметичка. І ще, до речі, є дуже гарна коробочка, в яку можна щось складати, тому що коробочка з дуже гарного товстого картону. Ну і, власне, цей набір трошечки, звісно, overprice, Але я задоволена, що я його купила. І, звісно, я хотіла щось від цього бренду, бо такий шум здійнявся в Тіктоці. Ну і, власне, за Хейлі Бібер цікаво спостерігати і трошечки допомогти їй з цим бізнесом. Ну що ж, на цьому це відео підходить до кінця. Напишіть, що ви думаєте з приводу всіх цих брендів селебріті, з приводу того, що їх зараз так багато розвелось. Чи хотіли б ви спробувати щось від бренду Rhode? Можливо, у вас є ті самі блиски, напишіть, в яких відтінках і як вони вам. Ну і також напишіть в коментарях, як вам цей формат відео. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за увагу, буду чекати вас в моєму інстаграмі і в тіктоці. Всім гарного дня і па-па!